Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається.
Другий рік поспіль у нашому місті замість традиційного випускного відбувається марш подяки. Це подія, коли випускники наших закладів загальної середньої освіти мають змогу подякувати Збройним силам України за те, що попри війну вони мають змогу навчатися, мріяти, вступати до вищих навчальних закладів.
Слава Україні! Слава нації!
Буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Я би дуже хотіла жити в вільній незалежній Україні в майбутньому і також добре влаштуватися в своєму житті.
Хочу вступити в Київський національний університет і допомагати Україні військовим. Дуже хочу перемоги і хочу, щоб всі залишились живими.
Щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школ, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Дорогі діти, гідно ідіть по життєвому шляху. Бажаю вам, щоб він пройшов без тернів. Бажаю вам гідно нести звання черкасця та українця. Вірю, що перемога буде за нами. Слава нашим випускникам! Слава Україні!
А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за Тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.